Доброго дня! Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за цю зустріч. І сьогодні мова піде про повню 24 лютого 2024 року в 5 градусах Діви. І от події, які наразі проявлені, максимально висвітлені і сформувалися, про які ми маємо максимально доступну відкриту інформацію, розуміємо, що нам вже треба з цим розбиратися, були започатковані ще у середині вересня 2023 року. Тому можете звернути вашу увагу на той період і побачити результати від тих нововведень всіх ваших починань. Так от, ця повня у Діві, вона дає нам розуміння того, що в тренді земна, стабільна, конкретна енергетика. Це робочі питання, це питання, з якими треба розбиратися, сортувати, чистити, можливо, щось, ремонтувати, приділяти величезну увагу саме конкретним, поступовим, послідовним крокам. Крім цього, велика кількість аналітичної роботи, роботи з інформацією, роботи з тим, що треба завершити, до чого ще треба повернутися, наприклад, що треба дошліфувати, або ж що вимагає такої нашої прискіпливості, навіть якщо це якісь певні невеликі об'єми, або ситуативні, або ж такі сфери життя, які вимагають конкретики. Так ось, наразі ми маємо опозицію до Сатурна та до Меркурія в Рибках. Дає нам повний хаос і неможливість розраховувати на тих людей, які нас оточують, на ті обставини, які навколо нас формуються, взагалом на будь-які домовленості. Оскільки все, про що ми домовляємося, зависає у повітрі, ми не можемо або туди добратися, або до нас не можуть приїхати, або проблеми з комунікаціями дуже ймовірно можуть бути, проблеми зі зв'язком, із якісь логістичні затримки. Крім цього, це проблеми із часом, коли у нас немає часу, у людей немає часу, або ми не можемо встановити конкретні часові рамки. І таким чином справи затягуються, відкладаються, слова якісь неконкретні, і ми в цьому всьому ще будемо нагнітати себе зсередини, адже поблизу Луни знаходиться наразі Ліліт. Вона в Діві і вона дає численні провокації, наводить на нас мороку просто, щоб ми все більше і більше просто конкретики намагалися породити в цих ситуаціях. Значить, ми десь не допрацювали, ми не договорили, ми не вникли, ми недостатньо опрацювали якусь кількість інформації, з'їздили тільки 10 разів в одне й те саме місце, а не 15, саме тому у нас немає результату, передзвонили 17 разів, а не 27. І ось такого роду енергія дуже імовірна по цій повні. Ліліт – це віддалена точка лунної орбіти, вона погано нами сприймається, ця енергетика, і вона провокує нас на те, щоб ми віддавали колосальну кількість енергії в тій сфері, до якої вона має відношення. І от наразі це робота, це стосунки такого характеру, коли ми керуємося своїм раціо, коли наше аналітичне, критичне мислення просто зашкалює, коли ми в інших бачимо в першу чергу те, що вони не можуть нам дати, що вони не можуть виконати вчасно і взагалі чому вони за свої слова не відповідають, чому це все так неясно, незрозуміло і пространно. Так от, у нас є і сприятливі моменти, це трін до Селени і до Юпітера. Селена – це ближча до нас точка лунної орбіти, вона дуже допомагає нам в різних критичних ситуаціях, і вона якби з підсвідомості легко переходить у наш свідомий стан, і ми можемо втілювати це у життя. Вона наразі в тільці з Юпітером, і вони дають нам практичну, колосальну підтримку, фінансову підтримку від людей, які мають репутацію, від експертів, від тих, хто має знання, хто є розвиненим і цікавим сам по своїй натурі у вашому спілкуванні. Це дружня порада, це якесь місце навчання, це якась пропозиція, це повернення боргів, це також якась пропозиція по роботі. Також це можуть бути ситуації, коли ви отримаєте масштаб до розвитку. Тобто робимо конкретику наразі, не відволікаємося, але ось ця колосальна просто підтримка по нашим сьогоднішнім міркам цієї повні, вона обов'язково до нас прийде. Але це те, з чим ми вже мали справу. Юпітер в тільці рухається вже тривалий час. Це те, на що ми вже розраховували, чим ми вже могли заручитися. По з'єднанню Венери і Марса у Водолії разом із Плутоном 22 лютого. Всі ці енергії оновлення, про які вже йшла мова у відео, я залишу посилання нижче, хто не бачив, можете подивитись. Ось ці всі нові сучасні тренди, перехід на нові якості стосунків, взагалі бачення на перспективу і впускання в своє життя всього нового, нестандартного, воно має от і завершитися 22 лютого або максимум 23-го. Ми не вкладаємо свою енергію туди ще додатково. Ми не йдемо на ці провокації, оскільки квадрат від Юпітера буде давати ці енергії тільки надлишковість, надмірність, відсутність раціональності і зв'язку взагалі з реальним життям. Зараз на коні наші земні практичні кроки про те, що ми можемо зробити самотужки, по-перше, По-друге, не вимагати від світу того, що він зараз посилає нам тільки через Юпітер в іншій якості. Я сподіваюся, що ви зможете найкраще використати цю енергію. Бажаю всього найкращого, найсвітлішого. Крокуйте далі, крок за кроком, від стовпа до стовпа, але формуйте свій власний порядок на свій власний розсуд, і нехай він буде для вас найкращим. Дякую вам, до зустрічі!